470 гривень за кросівки літні, мікс, чоловічі та жіночі від німецького бренду CRIVIT. В лоті буде 45 пар, лот коштує 21 150 гривень. 470 гривень за пару. 22 пари приблизно буде чоловічих і 23 пари буде жіночих. Будуть різні моделі, будуть також траплятися ось такі шкіряні кросівки Esmara, це жіночі, в розмірі у нас ідуть якому? 40-й. Дивіться, які класні, які круті. Також 90% наповнення лоту будуть кросівочки CRIVIT. Ось так от вони виглядають, будуть і чоловічі, і жіночі. Будуть також три пари ось таких кросівок Lidl чоловічих. Буде одна пара ось таких жіночих кросівок Lidl. Буде дві пари берфутів. Ось таких дуже зручне взуття для прогулянок. Одна пара чоловічих, одна пара жіночих. Також в лоті будуть ось такі адідаси оригінальні. Будуть ось такі адідаси, будуть Еліс кросівочки, будуть різноманітні жіночі моделі CRIVIT, дивіться, ось такого типу будуть, такого типу будуть, такого типу будуть. Всього-навсього 470 гривень за пару. В лоті 45 пар, 23 пари жіночих і 22 пари чоловічих. Для замовлення пишіть нашим менеджерам і заробляємо разом.